Ну ти даєш. Артем закинув голову назад, задихаючись від сміху. В обличчя так і сказав, прямо при всіх. А що мені залишалося? Максим нервово барабанив пальцями по столу. Я одружений, а вона проходу мені не дає, зовсім здичавіла. Весь відділ вже на нас коситься. Не звик ти до такого напору, підколював друг. Інший скористався б, а ти недоторканого себе робиш. У нас з тобою різні поняття про вірність, беззлобно парирував Максим, але в очах промайнула втома. Поки це були просто натяки, я робив вигляд, що не помічаю, не хотів виглядати хамом і влаштовувати сцен. А ось це якраз твоя головна помилка, багатозначно підняв брову Артем. Ти своїм мовчанням її обнадіяв, дав помилкову надію. Та що й від мене потрібно? Неодружених же повно. Для таких, як вона, штамп у паспорті не перешкода, а виклик, філософськи зауважив Артем. Знак, що товар якісний. Софія увірвалася в їхній відділ, як раптовий весняний вітер. Її не можна було назвати класичною красунею, занадто гострі риси обличчя, низький, трохи хрипкий голос. Але коли вона посміхалася, світ навколо немов змінювався. Начальниця відділу кадрів потім зізнавалася, що вже збиралася відмовити Софії, але та раптом посміхнулася, і рішення миттєво змінилося. Максиму вона спочатку щиро подобалася. Її енергія і гострий розум були подібні ковтку свіжого повітря в нудній офісній рутині. Він із задоволенням допомагав їй влитися в колектив, ділився досвідом. Для нього це була просто людська симпатія, без будь-якого підтексту. Він людина глибоко сімейна, бачив у ній талановиту колегу, майже молодшу сестру. Поступово межі почали стиратися, жарти Софії стали двозначними, її дотики занадто частими і наполегливими. Максим за натурою інтроверт і не звик до відкритої агресії. Його внутрішній компас, який завжди чітко вказував на норми пристойності, закрутився. Він почав уникати її, відмовлятися від спільних обідів, але відступ лише роздратував мисливицю. Максиму було близько тридцяти п'яти років, і він виглядав людиною, яка ретельно, майже з зусиллям, підтримує порядок у своєму житті. Високий, але трохи сутулий, ніби намагаючись здаватися меншим. Темне, завжди акуратно підстрижене волосся, в якому вже пробивалася рання сивина на скронях, спадковість плюс відповідальність. Очі спокійні, але в їх глибині таїлася постійна втома, не від роботи, а від внутрішньої напруги. Він носив строгі окуляри в тонкій металевій оправі, які знімав і нервово потирав перенісся, коли був схвильований. Одягався скромно і практично, непомітні сорочки, класичні брюки, ніяких яскравих деталей. Максим не любив галасливі компанії, флірт, офісні інтриги – все це було для нього чужим. Його стихією була тиша, порядок і глибока зосередженість на завданні. Він до нудоти боявся конфліктів, вважав за краще промовчати, відступити, аби не допустити відкритого протистояння.
У той же час в ньому жила непорушна внутрішня фортеця, побудована на любові до сім'ї. Олена і діти були не просто частиною його життя, вони були його сенсом. Його вірність була не показовою чеснотою, а органічною потребою, як дихати. Максим сподобався Софії в перший же день. Він єдиний не реагував на її жіночі хитрощі. Звабити його означало не просто домогтися чоловічої уваги. Їй було життєво необхідно доводити собі і світу, що вона бажана. Завоювання одруженого, недоступного чоловіка було для Софії вищою формою цього доказу. Якщо такий якісний, вірний чоловік впаде до її ніг, значить вона чогось варта. Ну і досвід їй підказував, що за фасадом бездоганного сім'янина обов'язково ховається брехня. Буквально через два тижні роботи в новому офісі Софія сяючими очима розповідала подрузі про свої почуття до Максима. Аліна слухала її з наростаючим занепокоєнням. Знову одружений? Софія, зупинись, до того ж там двоє дітей. Ай, формальності. Він нещасний, я це бачу. Замкнений у золотій клітці благополуччя. Його дружина, ця Олена, вона його не розуміє. Просто створила йому комфортне життя, а його душа рветься на свободу. З чого ти це взяла? Ти з нею знайома? Бачила, як вони спілкуються? Мені не потрібно бачити. Я бачу його. Він такий правильний, такий застебнутий на всі ґудзики. Це ненормально. За цим обов'язково ховається біль. Він просто боїться зізнатися навіть самому собі. Я хочу йому допомогти, розкрити його справжнього. Софія, дорога, ти зараз говориш як героїня дешевого роману. Ти не хочеш йому допомогти, ти хочеш його, тому що він недоступний. Але це не гра, це чуже життя. Ти не розумієш, Аліно, це є моє життя. Я відчуваю, ми призначені одне для одного. Він просто заблукав, а його ідеальна сім'я, впевнена, там не все так чисто. Нічого ідеального не буває. І я знайду докази, ось побачиш, обов'язково знайду. Відрядження до Харкова стало для Максима випробуванням. Хто, як ви думаєте, зголосився їхати з ним? Перед клієнтами Софія була зразком професіоналізму, і Максим майже розслабився. Але пізно ввечері в двері його номера постукали. «У мене там протяг, батареї холодні», – стояла на порозі Софія, закутавшись у свій власний халат, але так, що було очевидно, під ним лише шовк нічної сорочки. Серце Максима завмерло. Паніка, густа і липка, стиснула горло. Він подумки уявив обличчя дружини Олени, її спокійні, довірливі очі. «Зачекай, я принесу тобі свою ковдру», – вичавив він, відвернувшись і прямуючи до шафи. «Ось, тримай». Софія надула губи, але взяла запропоноване. «Здається, ти сам себе зачинив у клітку і загубив ключ», – кинула вона, йдучи. «Шкода, потрібно іноді розслаблятися і отримувати задоволення. Всередині, я впевнена, ховається зовсім інший чоловік». Максим зачинив двері і притулився до них чолом, слухаючи, як у скронях стукає кров. Він відчував не тільки полегшення, але й дивну гнітючу жалість до неї, до себе, до цієї безглуздої ситуації.
Після повернення Софія ніби забула про нього. Максим почав видихати, але через пару тижнів вона попросила підвезти її додому. Зітхаючи, він відмовив. «Я тобі така огидна?» «Ти дуже яскрава і цікава», – сказав Максим. «Але я люблю свою дружину, у мене сім'я». «Тобто справа тільки в цьому?» В її погляді спалахнула та сама небезпечна іскра азарту. «Ні», – він запнувся, намагаючись знайти потрібні, необразливі слова, але Софія вже зникла. Він відразу пошкодував про свою незібраність. І не дарма. Тієї ж ночі він прокинувся від різкого поштовху в плече. Свідомість затуманював сон, але лютий шепіт дружини пронизав його наскрізь. «Максим, ти в своєму розумі? Що це за жінка надсилає тобі такі фото пізно вночі?» Він сів на ліжку, серце шалено калатало. На екрані смартфона був знімок Софії у спокусливій позі, прикрита лише мереживною білизною. «Олено, це не те, що ти думаєш». Його голос зірвався. Він розповів все з самого початку, не приховуючи свого збентеження й слабкості. Олена довго мовчала, а потім важко зітхнула. «Наївний ти мій!» В її голосі дивним чином змішали злість і ніжність. «Гаразд, вірю, тому що знаю, на таку дурну зраду ти не здатний. Але їй скажи, якщо це повториться, я прийду в офіс і влаштую такий спектакль, що всі забудуть про серіали». Максим кивнув у темряві. Наступного дня він викликав Софію в переговорну. Вона увійшла сяючи, ніби чекаючи капітуляції. «Софія, ти перейшла всі межі», – почав він, намагаючись, щоб голос не затремтів. «Ой, перестань!» Вона зробила крок ближче. Долоня потягнулася до його щоки. «Вона тебе не гідна, повір». Максим відсахнувся, і її рука зависла в повітрі. «Що ти хочеш сказати?» «Твоє ідеальне життя – міф». Її голос став солодким і отруйним. Дивишся збоку – картинка. Любляча дружина, дочка принцеса, син спадкоємець. У нас все і справді добре. Прокинься, Максиме. Вона різко встала, нависаючи над столом. Твій син на тебе ні краплі не схожий. Дочка твоя копія, а у Дмитра немає нічого твого. Всередині у Максима все похололо. Він дивився на це красиве, спотворене тріумфом обличчя і відчував, як зникають останні залишки жалю і симпатії. І я можу це довести. Не помічаючи його реакції, Софія з переможним виглядом поклала на стіл роздруківку. Дивись, імовірність батьківства нуль відсотків. Корисно, виявляється, всюди мати своїх людей. Ну що, тепер віриш? Максим повільно підвів на неї очі. Гнів, який він так довго в собі придушував, нарешті вирвався на свободу. Він був холодним і ясним. Я терпів, коли ти лізла до мене, але моїх дітей не чіпай. Дмитро не мій син по крові, але це стосується тільки мене і Олени. Якщо вже тобі так не терпиться лізти в чужі сім'ї, знай, його батьки, сестра Олени з чоловіком, потрапили в аварію. Він тепер наш син. Ти задоволена? Задовольнила свою цікавість? Вибач, не знала, прошепотіла Софія, і вся її удавана впевненість випарувалася, залишивши перелякану дівчинку.
Я також поки не знаю, як ти дістала матеріали для цього тесту, якщо він взагалі справжній, і чим ти керувалася. Раніше я думав, що ти просто самотня і нещасна, а тепер бачу, ти небезпечна. Пиши заяву за власним бажанням. Якщо до вечора вона не буде на столі у директора, я піду в поліцію. Якщо ти коли-небудь з'явишся поруч з моїми дітьми... Він зробив паузу, і його тихий голос прозвучав страшніше будь-якого крику. Поліція тобі вже не знадобиться. Софія звільнилася того ж дня. Максим прийшов додому раніше, ніж зазвичай. Прийшов до дитячої, де шестирічний Дмитро збирав пазл, а восьмирічна Марія робила уроки. Він обійняв їх обох, затримавши обійми довше, ніж зазвичай, вдихаючи знайомий, рідний запах дитячого волосся. Увечері, коли діти заснули, Максим сів напроти Олени. «Ми повинні все розповісти», – тихо сказав він. «Діма повинен почути правду від нас, а не від когось стороннього. Чим раніше, тим краще». Олена подивилася на нього. В її очах блищали сльози. Не від горя, а від полегшення. «Боюся», – зізналася вона. «Я теж, але ми зробимо це разом». Через тиждень вони влаштували невелике сімейне свято, і після торта Максим сказав: «Діма, у нас з мамою для тебе дуже важлива розмова про те, як сильно ми тебе любимо». Він присів перед хлопчиком, щоб бути з ним на одному рівні. «Ти пам'ятаєш, ми говорили, що сім'я – це найголовніше, і що вона буває різною. Дмитре, я не твій рідний тато. Твої тато і мама – це сестра мами і її чоловік. Вони дуже хороші, але, на жаль, їх немає з нами. А ми з мамою, ми твої батьки, за найголовнішим вибором, за вибором серця». Хлопчик помовчав, обдумуючи почуте, а потім просто обійняв їх і запитав, чи можна йому тепер ще шматочок торта. Важка хмара, що нависала над родиною, нарешті розсіялася, змінившись полегшенням. І в цьому простому буденному моменті, крихтах на столі і спокійних розмовах не залишилося місця ні для Софії, ні для її нав'язливих фантазій. Все стало на свої місця.